You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
Всім привіт! На каналі Дальнобой Україна Європа. З вами я, Сергій. Рухаюсь на Чоп. З Чопа знов на Нідерланди. Ну, в общем, все по повній програмі. Давно вже я двічі не їхав на один і той самий український кордон. І там підписник пише мені, що, блін, знімай дорогу. Та я оце достав тримач для камери, таку триногу. Не знаю, як вона себе поведе в автівці, чи не буде вона там падати. Та буду знімати вам всю нашу красу Карпат і на этом фоні щось розповідати. Мусив зупинитися, щоб налаштувати ту камеру, щоб було класно все видно. Але вже двадцять перша двадцять, вже сутеніє, але я так дивлюсь на камеру, воно ще непогано так все виглядає. Бо я переживав, що не встигну записати вам Карпати сьогодні. Маю чергу на Чопі на завтра на п'ятнадцять тридцять. Але ж ви знаєте, хлопці, як з тією чергою. Вона може бути зараз на п'ятнадцять, а потім на дев'ятнадцять, а потім вже на четверту ранку. То поки маю їздовий час, то їду. До речі, в мене гарні новини для мене. <laughs> Гулявся, гулявся я з тим прицепом. Він кривий, їхав боком. У мене машина плавала, мене носило.
У мене був трохи пережог. І тут з колегою сиділи, спілкувались, а колега на розгрузці, на розвантаженні. А колега отримує рефа. Та забрав я його прицеп, шміц. Він майже новий. Класний прицепчик. Там пару смайликів треба було заклеїти. Два на передній осі поміняти два ската. Та і все. Ну і так порядок навести. Ну так, свій особистий, так як мені подобається, то все розкласти. І поїхав же ж сьогодні. То вчора я поклеївся, скати поробив. Сьогодні поїхав на сходження по машині. Хоча вона перестала плавати, я Завгара кажу, чуєте, може давайте я там кружок з'їздю. Він каже, ну та все одно вже домовились, заганяй. Бо робили передок, там міняли тяги. То там чуть-чуть буквально вони мені підкоригували сходження. Е, трохи була крива задня ось, вони там шайби попідкидали. В общем, все по машинці ідеально, ну я вам скажу, воно і відчувається. А я ж того майстра питаю. Кажу, чуєте, могло воно це таке все відбуватися, що в мене прицеп? Говорю, блін, раком боком. Да, каже, звісно, все то могло відбуватися і через то і прицеп, воно могло тобі це все, все так, все так оце віддавати прямо на автівку. Бо оце даже як на акведук я заходив, на акведуки ж ви пам'ятаєте, там де сорок, де п'ятдесят, де шістдесят обмеження. То там, де шістдесят, я сорок боявся заїжджати. Воно мене суне і все. А отак як по трасі йдеш, ідеальна рівна дорога, мене тільки бах і переставило вправо. От взагалі так в більшості переставляло вправо. Я не думав, що прицеп на то здатен. Просто, я ж кажу, машину переставляло. Ну то, мабуть, там все так плохо, що просто ой, з тим прицепом. Туманчик падає. Ніч, туман, тільки що пройшов дощ. Якраз в Карпатах класно.
Ще хочу на мийку заїхати. В общем, по машині, получается, в мене вже все класно. Значить, прицеп у мене все, всі вже геморої відпали. Прицеп класний. Хоча ці з передньої осі два колеса, вони так трошки були під'їдені. І що те з правої сторони, і що те з правої сторони. Можливо, все-таки там трошки з соосністю є якісь приколи. Ну от я поставив два ската, то я так за ними слідкую, але я поки що не бачу. Проїхав я на тих скатах сімсот кілометрів, поки що я не бачу, щоб там десь щось якось було не так. То, скажімо, з прицепом чітко, з машиною майже чітко. Десь єдине, що осталось, трошки в мене тікає повітря. І я так думав, що то з прицепа, а потім сьогодні був на соосності, якби був розщеплений. Та дивлюсь, блін, все одно тікає повітря, без, навіть без прицепа. І з цим прицепом теж тікає повітря. А колега казав, що в нього з повітрям ніяких проблем не було. То все-таки хай ще дивляться на те повітря, що воно як. Ага, от бачите, у нас уже на ремонтах доріг теж стоять світофори, як в цивілізованих країнах. Аби що дороги і зарплати, і закони працювали так, як у цивілізованих країнах. Взагалі було б класно. Ну, маємо надію, що перемога наша, вона підштовхне на всі ті продвіжки, які тільки планувались в нашій країні. Да, Карпати класні. Мені, мені дуже подобається цей край. До речі, я толком в Карпатах ніколи й не був. Один раз ми сім'єю такий круїз зробили там по родичах, проїхались і потрапили трошки в Чернівці, і нас так завезли в Прикарпаття поїсти бануша, десь там ми на гору на якусь заїхали, поїли бануша, форелі, А так я толком ніколи і не був в Карпатах. А тепер маю нагоду побувати, відкрив для себе і наші Карпати. І скажу, подобається мені той край. Бо вже я мрію свою кохану сюди привезти на відпочинок хоча б на якийсь тиждень, якщо відпустять її з роботи. Бо, знаєте, всі ми зараз працюємо багато, тяжко. Вона в мене не виключення. Якраз дивлюсь зараз там куча всяких е- об'яв на фейсбуках, куча готелів, куча всяких е- пансіонатів, дають великі знижки, що вдвох двохразовим харчуванням зранку і ввечері без обіду десять тисяч гривень за тиждень, якщо без всяких цих лікувальних процедур, а з лікувальними процедурами там щось п'ятнадцять-сімнадцять, то в принципі подарувати відпочинок своїй коханій можу собі дозволити. Аби ж тільки відпустили. Сонечко вже майже сіло. Бачите, на горах туман стоїть. Класно. Я так люблю їздити вночі, але поїздки нічні на Амазонах зір посадили, і тепер намагаюсь вночі їздити як найменше. То маю, що там годину їздового, якраз вже нормально стемніє, та й буду вставати. Ну та й доїду завтра до Чопа, якраз уже по дню, щось там вам позаписую. Та й буду розповідати, як же ж ми проходимо ту митницю в Чопі. Як то воно все виглядає.
Така була солодка ніч в Карпатах, як ніколи. Прокинувся, рухаюсь далі. Маю до кордону сто кілометрів, а до черги маю вісім годин. Перенесли чергу на шістнадцять, щось там з копійками. Якраз дивлюсь, через десять кілометрів якась заправочка. Заїду туди, вип'ю кави. А потім планую в Мукачево заїхати на мойку. Хлопці казали, там мойка нормальна. Розход, конечно, не радує в цих горах. Ну, в принципі, у нас і норма, там щось тридцять шість. тридцять шість і шість, здається. У мене поки що тридцять чотири і дев'ять. Але все одно особо й не розгонишся. Де п'ятдесят, де шістдесят. Інколи сімдесят, вісімдесят. Так. Дорога як гадюка. Ще й покриття теж особо не радує. Радує тільки око. А ще не радує то, що ти тут працюєш, а не відпочиваєш. І ця річка то зліва, то справа. Декілька раз вже її проїжджав, то ця дорога вздовж річки йде постійно. Ну і всяких отаких от кафетеріїв купа по дорозі. Але я чомусь на заправку. Хоча, он, колеги теж попросипались, на каву заїхали.
Щось у них там перецепи якісь. Мене цікавить інше, як та дорога взимку. Бо, наприклад, якщо ми цією дорогою будемо їздити взимку, то враховуючи то, як обслуговуються наші дороги, стає мені, блін, страшнувато. <laughs> На когось напитати. Бо я думаю, ця дорога має обслуговуватися добре. Бо що, з такими серпантинами взимку тут, якщо вона обслуговується так, як всі наші українські дороги, то взимку тут не поїдеш. Хіба що КамАЗом. Отак от потихеньку і доїхав я до кордону. У мене черга скаче. Зараз п'ятнадцять двадцять сім, черга показує шістнадцять. Але була вона в мене там уже на п'ятнадцять. То доїхав я до черги і став збоку. Збоку можна виїхати в чергу, коли вже прийде дозвіл на заїзд. Бо якщо, скажімо, ми станемо зразу в чергу і доїдемо до шлагбаума, а дозволу не получимо, а в нас ще нема дозволу полученого на в'їзд, то нас тоді просто вернуть назад. То стоїмо собі і чекаємо. От. От так воно все виглядає. Оце заправочка. Я тут стою на обочині. А он лівіше, то вже колейка. Там стоїть машин, там десять-п'ятнадцять. І от вони на в'їзд, от їм вже є дозвіл на в'їзд. Нам ще нема, то ми не заїжджаємо. Ну то, як то все відбувалось, то вже я, мабуть, розкажу в наступному відео, як я проходив цей кордон. А зараз бажаю вам здоров'я, кажу вам слава Україні, не гвоздів, не жезлів, пока-пока.